Всім привіт! Мене звати Руха, ви на каналі Руха Кабіна. Як ви пам'ятаєте, ми на Алясці. Так, все вірно. Сьогодні ми будемо їхати, брати нашу першу вантажівку, дивитися, що це за вантажівка і яку роботу ми будемо тут виконувати. Наскільки я зрозумів, скоріш за все, я тут буду займатися вантажами такими грузовими стосовно будівельних матеріалів. Тому що мені сказали, що пройшла чи то буря, чи циклон якийсь. Я не сильно зрозумів, що тут відбулося в них. Але більшість мостів зруйновані.
Врум, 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 врум.
І їм потрібні руки, їм потрібні вмілі водії, які зможуть в ці місця доставляти всі необхідні матеріали для того, щоб відбудувати ці мости. І тому їм потрібно було це все дуже терміново. І через цю терміновість платять достатньо непогані гроші. Власне, платить ця місцина. Так, мені видали GPS-навігатор, як ви бачите, непоганий, чесно вам скажу. Мені подобається. Так, мені прямо і повернути. Окей, поїхали. Так, давайте. Сказали, що цей навігатор сучасний, а все тут є, ви зможете по ньому чітко орієнтуватися. Так, десь тут має бути моя вантажівка. Так, угу. Бачу. Ну, як вантажівка? Вантажівочка. Так, окей. Перепригнув я на інше авто. І тепер давайте подивимось, що мені потрібно. Так, скоріш за все, мені потрібно заїхати на лісопилку. Подивимось, що нам там скажуть. Так, тим паче, що вона близько. Боже, я 100 років не їздив на такому смітті, вибачте мене. Але це щось просто неймовірне. Я не знаю, вона разів 20 старша за мене. Так, дерев'яні дошки. Ну да, давайте загружимо. Окей.
Так розумію, все. Мене завантажили. Окей. Можемо виїжджати звідси. Я так розумію, що мені потрібно на мост, а на який з... Ось це не сильно зрозуміло, тому що мостів розрушено ось тут один, ось тут другий. Тут ми ось бачимо також якісь перешкоди є. Ну, давайте, в принципі, поїдемо ось так. Подивимось, що в них тут. І розберемося. Це, як на мене, виглядає логічним. Типу, я неподалік, і дорога начебто зрозуміла. Тому поїхали, подивимося заодно, що там у нас є, і наскільки це складно. Вантажівка дуже слаба. Ну, типу, пікап, на якому я приїхав, не набагато краще. Боже, як трясе. Просто жесть. З дорогами в них тут також проблеми. Можливо, їм буде потрібна допомога в будівництві нормальної асфальтованої дороги. Тому що дорогу навряд чи хтось руйнував. Угу. Так, і куди мені цю дошку віддати? Не сильно розумію. Десь тут має бути, судячи по карті, зруйнований міст. Ще й туман. Так, ну це вже АЗС-ка. Правильно, правильно. Ну ось зруйнований міст. І... А куди мені тоді потрібно цю дошку діти? Вона мені то не потрібна. Мені ще її навіщось відгрузили. Правильно. Можливо, сюди на склад. Давайте повернемось. Окей. Так.
Поки що все виглядає, чесно кажучи, по цій роботі не дуже. Немає ніякого порядку, немає ніякого координування. Ну, ми, кабіна Logistic, привикли працювати однозначно не так. І те, що я бачу тут, мені повністю не подобається. Піддать газку. Так, ну це воно, правильно? Ага, окей. Так, ну це погрузка, а вигрузка. Я не сильно розумію, чесно кажучи, суть того, що мені ввалили цей вантаж. Нащо? Якщо я його не можу ніде розвантажити. Що таке, за вивіску зачепив, чи що? Ага. Я впевнений, що хтось та й напише мені в коментарях, чи не сиділось тобі в юті за фурою в нормальних умовах, що ти на що і проміняв. Бо, чесно кажучи, я також задаюсь таким питанням зараз. Я не розумію, що я тут поки що роблю.
На даному етапі мені не подобаються ні умови, ні то, як це все налагоджено. Бо якщо вони мене запросили сюди, то, мабуть, же ж тут би повинно було бути вже все приготовлено, щоб я займався тільки своєю роботою, а не оцими пошуками. Як я маю зрозуміти, що мені потрібно робити? Я замість того, щоб з дороги піти і відпочивати, я одразу поїхав сюди. Взяв вантажівку і сподівався, що це хтось щось оцінить. Но по ітогу ніхто й нічого. Я жодної людини в цілому не побачив. Я хочу це вигрузити. Як мені це вигрузити? Ну, типу, куди? Що мені з цим робити? Ні диспетчерів, ні влади, нічого, ніде, нікого. Типу, дали мені GPS, окей, а що мені з нею робити? Ну, от, серйозно, що мені з нею робити? Я тут, місто тут, городський склад, нічого там немає. Куди мені, що мені їхати, я також не сильно розумію. Так. Муніципальна компанія Steel River. Так, дерев'яні доски і металева балка до старого моста. Окей. У мене зараз завантажені, власне, дошки. Я можу тут взяти причепа, мабуть, і повезти сюди. Ну, давай. Хорошо. Тобто, трішки розібралися. Тобто, зараз я маю повернутися в місто, а на цьому ж складі виходить взяти металеві балки. І з цими металевими балками потім вже відправитись на мост. Або ж одразу можу поїхати на мост і вигрузити одне, і потім приїхати забрати інше. Як краще, чесно кажучи, я не знаю. Мені то в цілому байдуже. Давайте поїдемо одразу все відвеземо, що ми будемо пальне витрачати просто так.
Заберемо все, віддамо, відгрузимо і на цьому на сьогодні завершимо. Я поїду в мотель, хоч кімнату мені виділили безкоштовно. І на тому дякую. Так, піддать газку. Ще б вантажівку нормально накинули, було б взагалі ідеально. Бо це нікуди не годиться. Угу. А тут тільки один заїзд був, да, і все. А, я зрозумів. Я думав, тут в містові воно, типу, все сквозне, а виходить, що ні. Тільки один заїзд збоку. Центральний і все. Будемо знати. Ось він. Так, тут я вже трішки вивчив. Направо, наліво, наліво. А єдине, я не поняв ще, як з причепом. Так. Тут не можна взяти причеп. Ну я ж його ось бачив. Питання, як його підчепити. Окей. Їдемо так. Добре, потім повернемося за ще одним вантажем. Не дають причепа тут. Чомусь я розраховував на те, що мені дадуть. Це було б максимально логічно. Але ні. Ну він там і чимось зайнятий. Тому будемо вважати, що він призначений комусь іншому. Так, поїхали.
Давайте ввімкнемо фари, начебто так буде трішки краще, бо туман жесть. Туман дуже великий. Так, ну нам прямо, а там далі це оце ж цей об'їзд, по якому ми... Да, правильно. Окей. Нам далі сюди. Я більш-менш місцевість вже почав запам'ятовувати, тому потім буде покраще все. Єдине, що нам аби вантажівку якусь ліпшу взяти. Бо поки що ця вантажівка, як на мене, не дуже. Так, далі нам сюди. Мені здається, я зрозумів, який міст потрібно ремонтувати. Ми його проїжджали. Ось цей. Ах, трішки бочину протер. Так, тепер потрібно зрозуміти. Начебто все вірно. Угу. Так, ну я тут, окей. І що мені? Просто його вигрузити і все? Ну так це не проблема, я це зроблю. Ну і чому я не можу його згрузити? Щось я не сильно розумію, що я роблю не так, чесно.
Ну, мені його потрібно сюди. Що не так? Я його привіз. Зроблю ось так. В цьому є більше сенсу, чим в діях гри. Схоже, я повертаюся в Юту. Ще трошки допливемо. Напишіть в коментарях, чи погоджуєтесь ви чи ні. Повертаємось в Юту чи залишаємось на Алясці. Трішки вікна запотіли.